Привіт, дівчатка! Маю трошечки вільного часу і хочу зробити те, що обіцяла. Багато з вас цього відео чекає, тому що багато хто писав мені в коментарях, щоб задавав запитання, чи дійсно помадка Вау робить ефект збільшення губ, тому що вона рахується як помада для об'єму губ. Так, ефект є. Але що потрібно розуміти під тим, що помада йде для об'єму губ? Вона не зробить ваші губи, вона їх реально не збільшує. Але завдяки косметиці, завдяки косметичним засобам ви можете збільшити свої губки візуально. Нереально там вони стануть у вас як від уколів якихось, від якихось ін'єкцій, а візуально. Отже, я хочу розповісти, як це роблю я. Якщо ви собі придбаєте помадку, зараз вона є в шостому каталозі, губна помада 5 в одному з ефектом об'єму The One Color Stylist. Наші консультанти ще називають її помада Вау, тому що вона з вау-ефектом, і на самій помадці є ось такий надпис «Вау». Коштує вона 159 гривень, ця помада крута, вона йде, рахується матова, але хто любить шимер, там є маленькі блискітки, і вона так ніби матова, ніби не матова, але вона робить цей ефект вау завдяки цим блискіткам. Тут є 10 кольорів, у мене є всього-навсього два, у мене є дика вишня і в мене є дика вишня і насичено винний. Зараз я вам покажу. Ось. Насичено винний. Чимось він трішечки схожий, як в каталозі. Він такий реально винний колір. І дика вишня. І ось дика вишня. Куди ти котишся і мені заважаєш. Ось дика вишня. Такий ніжно-червоненький колір ніжної вишеньки. Отже, <clears throat> тут є спеціальна така в цій помаді, спеціальна така технологія, яка створює ефект пухких губ. Коли ви наносите помадку, вона так кого пощіпує, кого поколює. Тобто у всіх однаково не буде, комусь дискомфортно. Ця помада підстроюється під кожні губки індивідуально і кожному буде по-різному, тому що у нас же ж у всіх шкіра губ різна. Правильно же ж? Губки у всіх різні, і тому у всіх буде по-різному. Що роблю я?
По-перше, всі знають, хто дивиться мої відео, що я не люблю матові помади. Я навчилася їх любити. От завдяки дівчатам з Ютуба я навчилася любити матові помади. Я, по ходу діла, розкажу як. Отже, як я роблю пухкі губки у себе. По-перше, я наношу масочку для губ. Ви знаєте, коли я цю масочку наношу, хоча тут жодного слова нема ні в описі, ні в складі, ніде, ні на коробочці, ніде, що ця маска йде для збільшення губ. Але коли я наношу цю масочку, по-перше, спочатку це скраб-маска для губ, вона йде сахарна. Коли я її наношу, я спочатку скрабую, пальчиком так скрабую, тру, тру, тут сахаринки, а потім залишаю її на 15 хвилин і стираю серветкою, міцелярною водичкою, змиваю звичайною водичкою, як коли. Після цієї масочки у мене таке робиться відчуття, наче у мене губки, ну, розмір їхній ні, не збільшується, але вони стають такими, знаєте, от у всіх губки мають свої складинки. Складинки просто розгладжуються. Губки візуально робляться такі, знаєте, як то набралися соком, такі, як вишеньки. А коли ви ще їх чимось нафарбуєте, це взагалі супер. Отже, який перший мій крок, щоб допомогти помаді Вау зробити ваші губки дійсно соковитими? Це масочка. 15 хвилин знімаємо. Потім наносити бальзамчик. Я, звісно, наносю наш бальзамчик ось такий. Зеван. Ось такий. Ось. Боже, де він? Зеван. Ось. У мене зараз в руках рожевий відтінок, просто рожевий. Він також іде якоби для візуального збільшення губ. Да, він також в якійсь мірі розгладжує наші зморшечки на губах. Можна його, коли нема під рукою цього бальзаму, наношу наш звичайний пом'якшувальний засіб. Теж губки від нього становляться м'якенькими і розгладженими, навіть без оцього скраба. Ну, скраб, масочка, кому як. Потім беру звичайний карандашик, я дуже люблю наш восковий карандашик, білий. Ним навожу прям за контур губ. І після карандашика, оцей губ, даже писалося в каталозі, що він йде для візуального збільшення губ. Ви наносите його поза контур губами. І наношу помаду Вау. Маска допомагає, по-перше, бальзам допомагає, по-друге. Чим допомагає бальзам? Він розгладжує наші губки раз, зволожує їх два. І якщо ви на бальзам, ну не зразу, а хвилин 5-10 проходить після бальзаму, я наношу матову помаду чи помаду Вау. І тоді, по-перше, помада матова не буде вам сушити ваші губи, по-перше. По-друге, губки розгладилися Трошечки від маски, потім ще трошечки від бальзаму і помадка, яка вам трішечки пощіпає, ну вони якоби трішечки ну, підпухають. Це вроді вони не підпухають, але зморшечки на губках, вони розгладжуються. І тоді реально, коли ще й карандашик вам допомагає, тому що ви збільшуєте губки завдяки контуру, який виходить поза губи. Можна не тільки цим. Ви знаєте, я колись робила от звичайним карандашиком. Ну, звичайний карандаш, боже, що не запхаю руку, то все для очей попадається. Ось, звичайний наш Зеван карандаш, ведете його чуть-чуть поза контур. Хочете ще більше, ще більше. Ну, звичайно, не дуже далеко за контур, тому що це буде дуже-дуже сильно видно, і це буде виглядати некрасиво. Але якщо ви хочете трошечки збільшити візуально ваші губки, навіть якщо у вас немає цієї супермасочки, у вас немає цього супербальзамчика чи нашої помади Вау, ви можете збільшити, винести трішечки контур за межі губ. А якщо у вас є масочка скраб, якщо у вас є бальзамчик, ви правильно скористувалися масочкою, правильно зволожили губки бальзамчиком і потім ще й нанесли нашу помадку Вау з ефектом об'єму губ, я вам гарантую, сама пробувала не раз, збільшення, візуальне збільшення губ вам гарантоване. Вони у вас не будуть як то наколені, але вони у вас розгладяться і будуть такими, ну от коли ви будете дивитися на себе в зеркало, вам буде здаватися, що вони у вас припухші, що вони у вас реально ви з якогось салону вийшли, вам їх трошечки підкачали. Це дійсно діє. Ці засоби дійсно допомагають. Пробувала не раз, я вже вам казала в попередніх відео і не втомлюся повторювати. Я вам давно обіцяла показати це, як я роблю. І всі знають, що я це все покажу на особистому досвіді. Всі знають, що я чекаю 100-го підписника. І після 100-го підписника я вам все почну показувати на особистому прикладі. Тому спробуйте зараз без мого прикладу, а потім уже пізніше трошечки, я думаю, це буде зовсім-зовсім скоро, ми це з вами пробуватимемо разом. Буду дуже рада, якщо вам сподобається мій метод збільшення губ, і ви будете ним користуватися. Все, всім дякую за увагу. Не пропустіть, скидочка 159 гривень, шостий каталог зараз діє, відтінки реально шикарні. Даже хто не любить матову помаду, там є невеликі блискітки, тобто буде невеликий шимер. І він також допомагає візуально вашим губкам надати об'єму. Все, дякую за увагу, пока-пока.